Нічого особистого, але ви на засіданні даної комісії кажете, що ви порядний, правильний і етичний голова. Так?
Е, Немає людей ідеальних. У мене є свої недоліки.
Скажіть, будь ласка, чи етично і правильно голові районної ради приїжджати в територіальну громаду і сказати очільнику громади, бо ви приїжджали в дві тисячі сьомому році, коли я звернувся.
Що сказати?
Зараз я скажу, коли я звернувся, щоб районний бюджет надав субвенцію на розвиток інфраструктури сільської громади Парпурівецької, а саме п'ятдесят тисяч гривень для ремонту дитячого садка і двадцять тисяч гривень для газифікації медпункту Майдан Чапельський. Сергій Миколайович приїхав до мене в Хижинці, коло школи ми зустрілися, він на коліні написав заяву на ім'я своїх рідних. Заява є записана, зареєстрована в сільській раді, є рішення, знають про це депутати минулого скликання, деякі депутати вони є цього скликання. Каже так, рішення ради буде позитивним, коли буде дві ділянки, мені і компаньйону. Є рішення сесії, все, але ділянок в силу певних умов вони не отримали. Заяви є зареєстровані, все як має бути.
А компаньйон отримав, ні?
А компаньйон отримав?
І каже так, гроші підуть, коли буде в нас на руках рішення.
А компаньйон хто? А хто компаньйон?
А ті, що радили там, забрали.
А компаньйон Вернигор Ігор Віталійович.
А, що компаньйон?